Доброго дня, шановний український народе! Сьогодні буде розглядатися два законопроекти по податку, який розглядався раніше, і другий законопроект 2620 – це питання мобілізаційної роботи, в якому я передбачив звільнення від мобілізації науково-педагогічних працівників вузів із званням і науковими ступенями, а також працівників наукових лабораторій, підприємств і прирівняних до них. Таким чином, склалася цікава парадоксальна ситуація, що, звільнивши від мобілізації студентів університетів, ми позбавили їх викладацького складу, якого мобілізують інтенсивно Збройні Сили України. Питання: хто буде вчити цих студентів? Більше того, із появою проекту цього закону ще 3 тижні поверх назад склалася нездоровий ажіотаж серед працівників військкоматів, котрі кинулися масово відвідувати університети країни, на жаль, не для підвищення свого інтелектуального рівня, а для вручення повісток викладачам, доцентам, професорам на заняттях в присутності самих студентів. Таким чином, в ряді провідних університетів нашої країни і наукових підприємств склалася досить таки загрозлива ситуація із нестачею науково-викладацького складу, що становить серйозну загрозу науково-навчальному процесу і, відповідно, можуть закритися ряд наукових досліджень і розробок. Особливо критична ситуація у сфері прикладних фундаментальних наук, де є ряд специфічних спеціальностей, заміну спеціалістам котрих фактично неможливо знайти або здійснити заміну. Внаслідок таких необдуманих дій під загрозою зупинки і навіть знищення опинилася наука, українська фундаментальна прикладна наука. Саме завдячуючи цій науці, наші вчені відомі в всьому світі. Саме наших вчених найбільше вербують західні науково-дослідні і викладацькі центри. Саме наша фундаментальна прикладна наука зможе відродити Україну, нашу економіку і перетворити в могутню державу. І саме завдячуючи цим вченим, воїни перейшли воювати із кам'яних сокир до високоточної зброї, яка саме розробилася і випробовувалася вже і на теренах України, і недавно пройшла випробування системи ПЗРК. Таким чином, Департаменту мобілізаційної роботи Збройних сил України, а також місцевим військовим комісаріатам, які замість належного відновлення мобілізаційних списків на місцях разом з органами місцевого самоврядування і міліції, фактично зайнялися створенням схеми відмазування від мобілізації.
Ну, а плани по мобілізації компенсують вони на місцях за рахунок саме найбільш витребуваних суспільству людей, найбільш організованих, найбільш відповідальних та найбільш потрібних країні, виробництву, науці спеціалістів, завдячуючи котрим ще й тримається на плаву саме економіка і на місцях в моєму регіону саме сільське господарство, освіта і наука країни. Нездатність відповідальних осіб Міністерства оборони, а також військових комісаріатів забезпечити належну мобілізаційну роботу лише при такому потужному ресурсу населення лише стверджує на невідповідність їх займаних посадах і, відповідно, ставить питання про те, що їх потрібно негайно замінити, тобто відправити на схід, а на їх місце потрібно поставити військовослужбовців Збройних сил України, учасників АТО із відповідною освітою, які по інвалідності чи по пораненнях не можуть зараз проходити службу у бойових підрозділах.
Сказали, що якщо у них скластися что они сказали?
Я хочу сказати, що в даній мірі неналежно використовується великий ресурс підготовлених в бойовому відношенню підрозділів МВС, бувших пенсіонерів, міліції, податкової міліції, Служби безпеки, інших підрозділів, які з незрозумілих причин понаходили собі відмазки і списки і ховаються, або не призиваються в Збройні сили України під вивіску мобілізації. Але я хочу зауважити відповідно всім працівникам мобілізаційної роботи, особливо відповідальним особам Міністерства оборони, в тому числі і країни, що навіть в Древній Греції і в Древньому Римі поважали і шанували вчених людей, тому що це була еліта їхньої нації, яка відповідно давала можливість їм науковому, промисловому, економічному росту і потенціалу. Дякую за увагу.
Якщо є запитання, колеги журналісти, просимо. Немає запитань, дякуємо за інформацію.